Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні ми піднімемо вісім бита в соло ШД на двадцять п'ятий ранг в Brawl Stars. Перед початком даного відео я, як завжди, попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно, і ви завжди зможете передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я починаю.
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Ще хочу сказати, що зараз я знаходжуся в Польщі, і поки що відосики не будуть виходити, оскільки є тут є дім, таке, такої, такі місцевості, ніби гори, ніби не гори. Коротше, коротше не, не тягне ні зв'язок звичайний, ні мобільний інтернет. Не знаю, як, як я таку канаву знайшов, але тим не менше. Е, тобто банально навіть Телеграм не можу відкрити, тому що інтернет банально не, не ловить. Буду старатися час в час залітати в Телеграм, тому що все-таки їздимо, катаємося, але щоб так от грати Б С, це неможливо. І навіть якщо і пробивається, то дуже сильно тормозить. І на той момент, коли я записував, я був на кордоні між Польщею і Україною, і записував для вас це відео, вже чотири з половиною години стояв на кордоні. І на той момент, коли я записував, був на, не, на нейтральній, між, коротше, Україною і Польщею кордонами. Фух, потратив я на кордоні багато часу, десь шість з половиною годин я проїжджав, але... Ну ні, шість з половиною ні, десь, десь п'ять з половиною. шість з половиною, коротше, п'ять тридцять. п'ять годин тридцять хвилин. Тупо пояснив, тим не менше. Можете озвучити, тому що відео зараз не виходять, і це, я думаю, доволі важливо сказати. Не знаю, коли вони почнуть виходити, нормально, скоріше за все, що вже тоді, коли я вернуся в Україну. Вроді би все сказав, сорі за те, що в мікрофон попадає вітер, я озвучую на дворі, тому що вдома шум. Ой. Ніхто не задоволений, що ми сюди приїхали, інтернету нема. Є телевізор, але знову ж таки телевізор — це не інтернет. Ну, ну я польську, в принципі, непогано знаю, тому якісь фільми ще це подивити можна. Так, у нас на той момент шість бравлерів на даний момент. У мене п'ять банок, я себе почуваю непогано і можна просто зажимати пі або винести вольта, що я, напевно, і зроблю. Хочу затімитися з пі, але він тімитися не хоче. Але я думаю, що я, можливо, йому дам топ два.
Не знаю, тільки не впевнений, чи він точно потімиться, ну, тому що я в будь-який момент можу крисанути. Не знаю, коротше. Подивимося. О, топ три, до речі. Так, де Вольт? То Вольт, так. Я не чіпаю пінгвіна. І зараз спокійно винесу Вольта, тільки я не знаю, скільки в нього банок. А, шість банок і третя ульта. Ну, точніше, другого ульта. Ну, я спокійно виношу. Зараз винесу Пі. Так, бро. Ну, він направлявся в зону, тому, в принципі... В принципі, для нього це топ два, для мене це топ один. І це ще один двадцять п'ятий ранг, піднятий мною в соло ШД в Бравл Старс. Ще хочу подякувати таким людям, як Алекс. Ну ні, Алексу якраз, якраз так дякувати не буду, я йому його довгий час просив мені допомогти, він мені так і не допоміг. Хочу подякувати Артуру, він принаймні пробував мені допомогти, трошечки допоміг, потім було вже пізно, він пішов спати, та й в принципі мені треба було, плюс я їхав вже на кордоні, інтернет був не дуже добрий. Е, ну і ще... А, ну в принципі все, далі я соло апав. Я не озвучу, давайте ще хоча б одну каточку скатаємо, щоб відос не був такий коротким. Е, тому що це відосик, певно, на тиждень, бо я планую тут бути до суботи, поки приїдемо, то певно десь аж, хоча в суботу можна буде попробувати. Але до суботи ще досидіти треба, враховуючи, що сьогодні тільки-тільки неділя. Самий дратівливий бравлер на даний момент в соло ШД це Корделіус, та й в дуо ШД, та я думаю, в інші режими теж. Він дуже імбовий. Від Мортіса треба втікати, бо зараз я так поняв, що любий Мортіс може винести, якщо грає непогано. Так, зараз головне його пробити чуть, він відійде. Все, я його пробив, так. Ну, я думаю, він зараз вернеться, але в принципі. До речі, з Корделіусом є дуже інтересна ситуація. Ось вам зараз, напевно, навіть... Хоча, секунду. Я хочу це вставити, але зараз з Корделіусом пробую потімитися. Ну, він п'ятибаночний. Ну, але битися з ним зараз, напевно, сенсу нема. Він хоче набити ульт. Ну, добре, давай. Давай набивай ульт. А, ну, понятно. Так, понятно. Дякую, що набив ульт, бро. Мінус п'ять. Ну окей, в принципі, вже двадцять п'ять ап, але вже все рівно просто є такі Корделіуси, які іменно хочуть тебе спасти, а є такі, які хочуть проти тебе, хочуть спеціально крисанути. Тому що затімитися з Корделіусом доволі імбово. Зараз вам вставлю цей момент. Тільки ви бачите це всіх зразу, я поясню, як це в нас було. Ми їх просто банально не бачили. Я вже думав, що вони десь в димі сидять, але ніхто з нас нікого не крисив. Тобто вони ось ходили, один одного пробивали і абсолютно нічого не, не робилося, не знаю, як то пояснити. Ну, коротше, ми їх взагалі не бачили, хоча, як бачите, вони в одних кущах і так далі.
Потім аж в один момент, коротше, в них закінчилася ульта, і ми їх побачили. Я навіть не зрозумів, коли це сталося. Тобто ось зараз цей момент буде. Е, ось вони появляються, то Джанет... Ні, чекайте, вони ось зараз появляться. Як бачите, Джанет зразу винесла Бель, вдарила мене, ще пробила тут чуть-чуть Корделіуса, але все одно проіграла. Тобто ось так це приблизно виглядало. Мені дуже обідно було, ми просто банально їх не бачили. Корделіус дуже імбовий, і його потрібно фіксити. І тим більше, як мінімум, один Корделіус є постійно в катці. Тобто я переглядав повтори, в мене вроді би не було ні одної каточки, де би не було Корделіуса. Це доволі сильно дратує. Були навіть такі каточки, де було по чотири Корделіуса в катці, це взагалі одільна тема. Там дуже важко було, не деякі Корделіуси між собою тімилися, та й Корделіус кидає тільки на тебе гаджет, і він може тебе винести, навіть якщо у тебе п'ять банок, бо мене так просто виносили. Я нічого не міг зробити, тобто навіть не міг кинути потім ульту, бо він вже на мене ультанув. І все. Ось тут я навіть не ризикнув тімитися з Корделіусом, тому що просто не хотілося вже знову сливати, і просто відійшов. Я не впевнений, але вроді би ульта Корделіуса ще й через стінки може летіти, якщо не помиляюся. Це теж доволі таки погано. Навіть не знаю, як його можна пофіксити настільки, щоб він перестав бути настільки імбовим, тому що в нього імбовий гаджет, дуже імбова ульта, він швидко бігає, сильний урон. Я просто не знаю, як це пофіксити можна. Деякі моменти я навіть пробував крисити, але я грав на відосик, тому не дуже хотілося крисити, але як такого вибору я не бачив. До речі, тут був прикольний сюрприз, мною затімився Корделіус, але сюрпризом стало те, що тут сиділа Джанет, яка не встигла набити ульт, і через те її і винесли. Я вроді би почав довіряти Корделіусу, тільки не впевнений я, чи він мене не крисане, але вроді би пацанчик нормальний. Тобто, якби хотів, вже би виніс. Він, в принципі, ульт має ще, каже, мені набити, ну, окей, я його не буду крисити, норм, все, все норм. Ну, я думаю, що крисити його зараз немає сенсу, він зараз буде ультувати, ось, і ми зможемо спокійно ходити собі по карті, нехай ще одну ульту набиває. Ну, він буде набивати, я просто хотів, щоб нас постійно було не видно. А він, ось, нова ульта. Ну, все, в принципі, я думаю, так і перемогти можна буде. Поки поставлю сюди свою станцію. І будемо вже шукати гравців, які залишились. Це ще один Корделіус, з яким тімитися мені немає сенсу. Я вже з одним затімився, давайте його винесемо. Так, треба його добити швиденько, як би то це зробити. Я тімитися з ним не буду, е, все погано.
Так, скоріш так, мінус мій Корделіус, скоріше за все, що це топ два, але... Так, це топ два. Ну, але, в принципі, каточка мені сподобалася. Я відіграв, як мені здається, тут непогано. Ще повезло, що Корделіус затімився. Ну і на цьому я полегенько буду закінчувати. Апнули двадцять п'ятий ранг. Ще швиденько вам покажу повтор. Хто хоче, то зменшить швидкість в Ютубі, там налаштування, швидкість нуль двадцять п'ять там поставте. Ось, як бачите, всюди є повно Корделіусів. Ну а на цьому буду полегенько закінчувати. Дякую кожному з вас за перегляд. Надіюся, ви поставите лайк, підпишетеся на канал і нажмете на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно, і ви завжди зможете передумати. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.